Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це освітлювальний прилад. Het lichtpunt. Друге слово – це електричний щиток. Het elektriciteitsbord. Третє слово – це рахунок за електроенергію. De elektriciteitsrekening. Четверте слово – це дощова вода. Het regenwater. П'яте слово – це котел центрального опалення. De verwarmingsketel. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.